Вітаю на каналі. Друзі, були питання по вкриттю великолистої гортензії. Я сьогодні ще вирішила зняти відео, хоча в мене є на каналі, і ще раз вам показати, як можна вкривати великолисту гортензію. Ми обрізали на ній листя, і то було достатньо. Але перед тим, як вкривати її вже на зиму, треба листя зрізати повністю все. Тобто ми беремо зараз ось так ось і зрізаємо листя ось так, щоб не було ніде. І при тому всьому ми будемо зрізати не тільки листя, але й квіти, які нам не потрібні. Так само листя зрізаємо, не все, не ламаємо, а зрізаємо. І отак ось зрізаємо вже і квіти. Для чого ми зрізаємо листя? Для того, щоб воно не загнивало на кущикові. Ось, прибрали все листя, повністю все. Бачите, десь якісь маленькі навіть попідрізала, тому що тут на верхівках теж, бачите, є такі закладені теж бруньки, які будуть квітнути. І ось в такому стані, щоб все було добре з рослинкою, щоб ніде нічого не загнивало, ми зрізаємо листя. І беремо ще ось так ось трошки краще. Ось рослинку зв'язуємо. Ось так, щоб був кущ більш компактним, ну от, для того, щоб ми могли його гарно вкрити. Ось так ось його зв'язуємо. Десь якісь, може, стебла поправляємо, щоб вони гарно вийшли. Отакі, що є. І будемо зараз його вкривати. Ось так, компактненький, гарний кущик. Гортензія наша вже зв'язана, і перед тим, як ми будемо її вкривати, треба гарно рослинку ще раз пролити. Так як вже вона буде під укриттям, і ми не будемо більше її проливати, а осінь у нас суха, то ще ось так ми її поливаємо. Ще необхідно рослинку, бачите, у мене замульчована, але ще необхідно додати також мульчі. В зимній період то її не буде заважати, не буде лишнім, буде тільки краще зігрівати кущик. Кущ великий, дуже міцні пагони, тому можу вам сказати, що ніяких тут дуг і тому того, якогось ще там опорів якихось для цього кущика не потрібно. Тому ось такого <clears throat> зв'язаного і ось так ось замульчованого йому буде достатньо. Ось так ось. Все це ми зробили, а тепер будемо вкривати. Якщо ваш кущик невеликий, ще маленький, то можна зробити дуги, ось так ось, щоб круглі ось такі, щоб вони були поверх кущика. Ось дві дуги таких зігнутих, і можна вже на ті дуги вкривати. Але коли кущик ось такого розміру і ось такої величини, дуже міцні пагони, то дуги тут не потрібні, його можна вкрити і без них. Тому давайте почнемо вкривати. Для того, щоб вкрити кущик, нам потрібно ось таке агроволокно щільністю 50. У мене ось такий ось кусочок агроволокна. І буду його вкривати, починаючи від самого, дуже-дуже треба бережно, щоб не зламати бруньки, починаючи з самого низу. У мене є тут ось такі камінчики, якими я ось так ще й придавлюю його. Бачите, трошки так придавила, щоб коли вітер сильний, то камінчики тримають то агроволокно. Обмотую повністю весь кущик, ось так гарно-гарно обмотую. Ось так ось, щоб ніде нічого не пропустити. Ось так ось. І по краю, поки що по краю, буду його закріпляти звичайними ось такими для білизни прищепками. Ось зараз, так, щоб де воно там в мене. От, бачите, до пагонів. Раз і прищепила. Ось так ось. Далі гарно ось так ось щільненько агроволокно ми обмотуємо весь кущик. І також, бачите, закріпляємо до пагона. І тут теж ось так ось я вже поклала камінчик. Далі, так як в нас на верхівках будуть квітнути квіти, то тут дуже-дуже бережно. Ось так просто зібрали, щоб там було м'якенько, і просто зафіксували. Все, ось так ось у нас є. Тут також, бачите, в мене тут камінчики лежать, вони як для декору влітку, а взимку я ось так, бачите, раз, і теж своє агроволокно придавлюю такими камінчиками, щоб вітер його не задів. І ще дуже головне, що треба зробити, треба вкрити гортензію зверху якимось кульком, целофаном. Я беру ось такий звичайний кульочок величенький. І ось так ось вкриваю гортензія Боїться замакання. Тому, щоб вона не замакала, я беру ось таку, бачите, теж ось такий целофанчик. І ось так теж прищепочками. Тільки треба таку, знаєте, прощупати, щоб не було там бруньок. До себе я її і отак ось беру і прищепляю. Все. Ось так ось зараз ще в одному боці. І ось таке вкриття. Замакати наша гортензія не буде, тому що вона вкрита. А тут вона буде дихати і вона не зіпріє. І ось таким накриттям гортензія наша дуже гарно перезимує і вже слідуючою весною буде нас радувати своїм гарним квітуванням. Маленькі кущики так само вкриваємо, як і великі. Але якщо ви боїтеся, що не перезимують якось негарно, то ви можете покласти, так само замульчувати і покласти ще туди всередину суцвіття, якщо у вас є сухі суцвіття волотистих гортензій, або засипати листям з дуба, тому що воно не перегниває і гарно зігріває кущик. Але якщо ви зробите ось так, як ми зробили великий кущ, то вони теж гарно перезимують і вас порадують квітуванням. А з зрізаних суцвіть можна зробити ось такий декор для саду. І ще гарно теж буде виглядати і буде радувати. Сподіваюся, що я відповіла на ваші питання. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня і до слідуючих відео.